Як я заробив десять тисяч доларів, вклавши лише своїх дев'ятсот сім доларів на подарунки в Telegram. І це не клікбейт, бо я міг в моменті купити квартиру.
Всі, хто були підписані на мої канали, теж заробили такі гроші, а може й більше.
У цьому відео я вам розкажу мій досвід, що це таке взагалі подарунки, і як головне саме зараз можна на цьому заробити непогані гроші. А також як я з командою розробив свого автобота.
І питання, як ви на цьому можете зробити тисячі доларів. Але перед тим, друзі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, ну і давайте не тягнути, погнали.
Ну що, одного вечора я сидів грав в ка ес, це було п'ятого жовтня, спілкувався в Діскорді з Маріком, до речі, він веде мій телеграм-канал Гривню, і десь в новинах ми дізнаємося, що ось виходять якісь рідкісні подарунки, які в майбутньому можуть стати ен еф ті і дорого коштувати.
Чесно, я, знаєте, такі, друзі, подумав, ну подарунки в Telegram, кому взагалі вони потрібні?
То знаєте, в Telegram є подарунки, які по суті не мають ніяку цінність. Знаєте, от як кидаєш подарунок людині і все.
Але не цього разу.
Але був нюанс, вони були рідкісні і вони були лімітовані. Тобто ліміт міг складати п'ятсот тисяч штук, а міг бути п'ять тисяч штук. Подарунки можна було б купити людям, і що вони в майбутньому стануть ен еф ті, і це би коштувало грошей.
Тоді це був великий початок історії заробітку. Чесно кажучи, люба така тема – це завжди страх, що гроші підуть на вітер і у вас нічого не вийде.
Я зразу відключився від КС-ки, поповнив зірки, зірки краще поповнювати через спліт.
Це не реклама, я залишу всі взагалі посилання корисні під цим відео.
Там, як оказалося, дешевше на двадцять-тридцять відсотків, ніж від самого Telegram. Що таке зірки? Це валюта в Telegram, за які якраз можна купити ці подарунки. Побачив, що вийшов подарунок цукерка Кенді, і коштував такий подарунок п'ятнадцять зірок, а їх ліміт було п'ятсот тисяч штук.
Це двадцять три цента за один подарунок.
Перший я поповнив балік на п'ять тисяч зірок, це сімдесят п'ять доларів, і почав купляти кожну секунду, і зміг купити триста тридцять три штуки.
Тема тоді була не розфорсена, знаєте, чесно вам скажу, і на сьогоднішній день тема теж не розфорсена. Але тоді майже ніхто не знав, що це таке взагалі подарунки, тому що інфи було нуль.
Мені було мало тих подарунків, і я ще трьома платежами накопив ще шість тисяч зірок.
Що є дев'яносто доларів.
І я ще, друзі, купив чотириста штук.
Тобто якихось сімсот тридцять три подарунки були на моєму аккаунті. Питання, яке мене турбувало, який ікс воно мені дасть і чи взагалі щось принесе. Але чуйка була. Була, що я щось зароблю.
Я тоді в своєму телеграм-каналі перший раз вам цю тему розповів, багато хто навіть не поняв, чим я займаюся, але більшість теж зі мною купували. Разом я купив в цей день сімсот тридцять три штуки лолпопів і витратив сто шістдесят п'ять доларів. Якби я знав, що цей подарунок буде в майбутньому коштувати від шість доларів.
Я би заінвестував дуже багато.
Але далі я на перспективу чекав подарунків.
Зараз розповім, як воно все працювало.
Що на цей момент тоді зробив Telegram? Він почав випускати лімітовані подарунки, але він не конкретизовував, що буде, як буде і взагалі скільки це все буде коштувати в майбутньому.
Це було більше на чуйку і інтуїцію, що Telegram щось топове випустить.
І з цією інформацією я чекав наступні подарунки, а вони появилися, друзі.
двадцять четвертого жовтня, рівно за вісімнадцять днів. Тоді в цей день вийшло аж цілих три подарунки. Це гриби, шляпки і свічки. Свічки коштували двадцять п'ять зірок, це тридцять вісім центів, шляпки і свічки по п'ятнадцять зірок. Я поповнив баланс на дванадцять тисяч п'ятсот зірок, що коштувало мені двісті доларів.
Тоді я затопив і купив від самого Telegram, а міг купити в спліт на тридцять відсотків дешевше.
Я встиг купити сорок вісім ен еф ті-шок свічок, заплативши зірками на вісімнадцять баксів, триста сімдесят п'ять шляпок за вісімдесят чотири бакси, ну і триста сімдесят шість грибів за вісімдесят п'ять доларів. І як вияснилося, що за пару місяців можна було унікалізувати подарунок.
Що взагалі означало унікалізувати подарунок?
З цього подарунку міг би випасти як звичайний подарунок, який би коштував грошей, так і більш унікальніший, який би коштував в кілька разів або десятків більше. Щоб унікалізувати, треба було витратити ще додаткових двадцять п'ять зірок
А це додаткових тридцять вісім центів.
на кожний подарунок. Я унікалізував шляпки, а це триста сімдесят п'ять штук, заплативши ще додаткових дев'ять тисяч триста зірок, що є сто сорок доларів. Також за гриби триста сімдесят п'ять штук, сто сорок доларів. Свічок було сорок вісім, я витратив вісімнадцять доларів. Ну і лолпопів, це людяники, було в мене аж сімсот тридцять три штуки, я поповнив двісті сімдесят п'ять доларів, це вісімнадцять тисяч зірок, що в результаті в мене тисяча п'ятсот тридцять одна унікалізована ен еф ті-шка.
Ну що ж, фінально, скільки я заінвестував? А заінвестував дев'ятсот сім доларів. І це, друзі, мінімальна інвестиція. І знаєте, я не повірив в тему подарунків, що ця тема вистрілить. Але знаєте, друзі, коли хтось не вірить, інші заробляють на цьому мільйони доларів.
На цьому моя інвестиція завершилася, і знаєте, я як людина, яка повірила в цю класну тему, клала гроші, ну не сказав би, що великі, дев'ятсот сім доларів, але відразу я від теми подарунків відійшов, і вона мені стала нецікавою.
І тут я реально пожалів і дістав фому.
Так слухайте, виходить класний лімітований подарунок Pepe. Тоді один подарунок коштував тридцять доларів, це дві тисячі зірок.
Їх було три тисячі штук.
І фомо було в тому, що я бачив, що як цей подарунок вийшов, але забив на це. Але коли я вже побачив в травні в піку, що цей подарунок найдешевший коштував п'ятнадцять тисяч доларів,
І я пожалів, що тоді зупинився, перестав купляти, перестав інвестувати. І виходить подарунок, який в моменті коштував п'ятнадцять тисяч доларів.
тобто купивши одне Pepe, вклавши лише тридцять доларів, можна було б купити якусь класну беху за п'ятнадцять тисяч доларів. Купивши три-чотири пепки, можна було купити будинок. А купивши двадцять також з рахуванням того, що пепки могли випасти більш унікальніші, вони навіть коштували по тридцять тисяч доларів, то можна було би стати мільйонером.
А також як я з командою розробив свого автобота. Тоді Pepe розібрали швидко, і саме після цієї фрустрації з Pepe мене накрило. Я зрозумів, ловити вручну це абсурд. Подарунки вилітали за двадцять-тридцять секунд, але без виграшу. Може пощастити, якщо ви будете онлайн в Telegram, а може й ні. Тоді я з Маріком і з Іваном сів і кажу, а давайте створимо автобота, який буде сам скуповувати подарунки за зірки. Прям миттєво з чіткими фільтрами, і потім одразу продавати канали з цими подарунками. І ми його зробили.
Merlin Gifts Bot. Бот, який автоматично викуповує подарунки за вас, без необхідності вручну постійно за цим стежити та переживати, що ти щось пропустиш. Просто закинув зірки, вибрав, що хочеш, і він сам купує. Все автоматично. Особливо, коли бот дає можливість купити подарунки на канал, щоб не чекати покращень та одразу продавати на O T C ікс три, ікс п'ять, а навіть ікс сім від ціни. А для всіх наших підписників Пепе дарує, перший sale буде з нульовою комісією, тобто у кожного є шанс одразу гарненько заробити.
Я тому створив свою групу, назвав Пепе роздає, присвячену подарункам і стікерам. Ну що, прийшов час продавати мої вкладені дев'ятсот доларів, це тисяча триста подарунків. Тоді лише був один маркет тонель.
Зараз тих маркетів багато, тому залишу посилання.
І ви би бачили мої очі, коли всі подарунки коштували один долар, п'ять доларів, десять і навіть сто.
Я зрозумів, що з тисячі п'ятсот тридцять одного подарунка я зміг заробити багато. Навіть на один момент я міг купити квартиру. Зараз розкажу.
Але проблема це була продати ці подарунки на маркетплейсі. Бо знову ж таки, потрібно було три-чотири хвилини, щоб глянути, який флор на цю модель, за яку ціну продавалася, і виставити продаватися всі тисячу триста штук.
А це багато часу.
Я мав сімсот тридцять три лолпопи, і щоб мені їх продати, мені треба було, ну, днів два сидіти і годинами продавати. Але я не жаліюся, бо ціна одного коштувала мінімум нуль шість тонів, а то й нуль сім. І в середньому з одного лолпопа я мав десь два-три долара. А більше рідкісні я продавав за шість доларів, десь за дев'ять доларів. Все ж таки було сімсот тридцять три штуки, там були як рідкісні, так і прості. Якщо підрахувати, то за сімсот тридцять три штук
Я заробив, друзі, своїх перших тисячу шістсот вісімдесят п'ять доларів.
шляпок в мене було триста сімдесят п'ять, я продавав такі ен еф ті-шки від три долари аж до дванадцяти.
І прикиньте, продав на три тисячі доларів. Нагадую, друзі, що інвестиція була дев'ятсот сім доларів, а тут вже набігла сума на близько п'яти тисяч доларів.
триста сімдесят п'ять також грибів я продав в середньому за вісім доларів, це три тисячі профіту за гриби. Ну і сорок вісім свічок, мінімалка такого подарунку було сім доларів. І в середньому за сорок вісім свічок я отримав тисячу вісім доларів. Знаєте, я початково думав, що рідкість буде залежати від рару, відсотків, але воно залежало від фону. Чорний був найрідкісніший, і мені, друзі, вийшло продати там чорні лолпопи за двадцять тонн, за тридцять тонн.
Це по дев'яносто-сто доларів за один подарунок, і таких подарунків було багато.
А шість грибів на чорному фоні в сумі я продав за триста тридцять тонів, це тисячу доларів. Ну а найбільша моя продажа – це шляпка чорна, яку я продав за триста тридцять доларів.
А прикиньте, один подарунок відбив мені цілих тридцять три відсотка від всіх вкладень.
В загальному я продав цих тисячу п'ятсот тридцять один подарунок на хвилиночку на дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять тонів, а це на той момент дев'ять тисяч двісті двадцять три долари з вкладеннями дев'ятсот сім доларів.
Друзі, це дев'ять тисяч двісті двадцять три долари, це чотириста тисяч гривень. І я насправді в шоці, що злапав такий успішний, можна так сказати, проект і заробив дев'ять тисяч доларів. Але, друзі, якщо я би ці подарунки тримав прямо зараз і не продав тоді за дев'ять тисяч доларів, зараз я би мав двадцять тисяч доларів. Це три ікс. І знаєте, я так кажу, що міг би купити квартиру, а дійсно міг би купити квартиру, тому що там в Одесі чи в інших міст квартири Квартирки такі однокімнатні так і коштують.
Якби я би знав в цей момент, скільки всі подарунки будуть коштувати, а коштувати в три рази більше, тобто флор тих самих людяників не нуль п'ять, а два тона.
І от ви прикиньте, двадцять тисяч доларів я міг отримати, а це дев'ятсот тисяч гривень. З інвестицій дев'ятсот доларів. Ви прикиньте, якщо б я би вклав, ну там п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів. А це було реально, тому що тоді, щоб розібрати подарунки, треба було там шість годин. При правильних вкладень без проблем. І це був не останній шанс. Дивіться далі.
Я настільки захопився цією двіжухою, що зараз всі подарунки, які виходять, я на них полюю. Я спеціально створив мій телеграм-канал, присвячену телеграм-подарункам і стікерам.
До речі, стікери – це зараз тема номер один. Вона є непопулярна, але вона переплюне подарунки, от побачите.
І ця група така одна на українському ринку.
До речі, саме в цій групі ви отримаєте доступ до автобота, який автоматично купує подарунки за вас, скидає їх у канал і в той же самий день дає можливість цей канал продати на O T C і заробити два-три ікса. Першим ділом цей бот скупить рідкісні подарунки з меншим саплаєм, або як ви вкажете у себе в фільтрах.
Але одразу попереджаю, бот приймає зірки тільки за тон.
Через офіційні сайти, такі як Split T G або Фрагмент. І ми не приймаємо оплату з Apple Pay та Google Play. Також, хто не хоче бути в загальному автоботі, у нас є приватний бот, це вже окремий софт для кожної людини. До речі, не такий дорогий, і він працює по-інакшому, ніж безкоштовний. Щодо приватного софта, пишіть в групу Пепе Дарує.
Тобто, до прикладу,
Купляєте, до прикладу, двісті тисяч зірок в нашому боті, і як тільки виходять подарунки, бот надсилає автоматом в ці канали, які ви одразу продаєте на O T C, заробляючи два-три ікса. Таким чином ви заробляєте додаткових три тисячі доларів.
До речі, такий експеримент буде в наступному відео, де ми непогано так заробимо.
Просто налаштували, і він сам працює. Не треба чекати двадцять чотири на сім, ловити вручну чи сидіти вночі.
І головне, це мій проект, я сам за нього відповідаю.
Це не чиясь штука, це моя репутація, мій контроль і повна прозорість.
Так що, якщо закидаєте зірки, будьте впевнені, що вони нікуди не пропадуть. Тим більше для своїх підписників одразу бонус у розмірі нуль відсотків.
Якщо ви підпишетеся в мій телеграм-канал, називається Пепе Дарує, ви отримаєте парсер, який дає моментальне сповіщення, якщо виходять якісь подарунки. Ви будете перші знати в секунду про вихід подарунків стікерів, багато новин, ексклюзивної інфи, все коротше про ринок подарунків і стікерів.
А також там знайдете бота та покрокову інструкцію, як їм користуватись.
Бо саме тема подарунків може зробити вам дійсно гарний капітал. Головне зайти зараз, а не тоді, коли все це буде на хайпі.
А в честь того, що ви і так підпишетесь на мій канал Пепе роздає, окремий розіграш на тисячу доларів плюс. Ми купили аж цілих п'ятдесят подарунків і роздамо вам, підписникам. Всього аж п'ятдесят місць. За перше місце така сумка, вона коштує триста доларів. Друге місце годинник, який коштує сто п'ятдесят доларів. Третє місце сигари сто доларів. Четверте, п'яте такі колечка по п'ятдесят доларів. Шосте, восьме такі шляпки. І дев'яте, десяте мітли за двадцять п'ять доларів. Ну і звичайно решта місць з одинадцятого по п'ятдесяте місце льодяники, які коштують шість доларів, на кебаб вистачить. Тому приймайте участь, бо буде аж цілих п'ятдесят місць.
Для вас, друзі, я зробив конкурс підписатися на чотири корисних моїх телеграм-канали.
Це гривня, де ми з Роздаємо тисячу плюс баксів за місяць. Тезер, де ми маємо класний трейд ком'юніті, де теж заробляємо. Ну і Маккоуді — це канал, де ви в курсі, чим я займаюся. Пепко ви в курсі. Ну і Марік ен еф ті — це також про роздачки.
І заповнити легку форму, і розіграш буде в каналі Пепе Роздає десятого серпня в прямому ефірі.
Тому з висновку. Тема подарунків – це дійсно ця тема, де можна заробити непогані гроші. Чесно, знаєте, від себе скажу, що не пам'ятаю таких проєктів, де заробляв такі гроші, як з теми подарунків, а саме десять тисяч доларів. А це, друзі, майже півмільйона гривень. І це ще не кінець заробітку.
І тут реально хочеться купляти рідкісні подарки, де потім можна за дорожче продавати.
Якщо набирається, друзі, дві тисячі лайків, одразу роблю другу частину відео про подарунки.
Адже там покажу, як працює автобот і скільки з нього заробив. У другій частині я куплю такі ен еф ті, як соски, орли.
Тому обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал Пепе Дарує, бо там виходитиме корисна інфа, знайдете безкоштовного автобота, а також приймете розіграш у масштабному, друзі, розіграші на тисячу доларів. Так що давайте, друзі, разом розвивати нішу подарунків і станемо ком'юніті номер один на українському ринку. А з вами був я, Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.